Доброго дня, шановні. Ось вийшла я, дивлюся тут на свої грядки, дивлюсь мій томатіло, фізаліс овочевий. Росте, але він такий вимахав, здоровий. Зараз, може, отако покажу. Ось, бачите, доглянутий, политий. І він собі навіть не думає родити, він собі думає, я більше візьму. Чого ж це я буду так потрошки, щоб було більш урожайніше. Ось я зібрала, дві знайшла. Думаю, коли я сальсу буду робити. Ось, ще є тут десь знизу. Ось, ну, оце, бачите, доглянутий, гарний. Так, дякую. Тут мені принесли. Дай я покажу. Бачите?
Із Торонто.
Із Торонто. Прийшли свіжі яблука, угостили. Добре, ну а ми продовжимо далі про фізаліс. Дякую, Олег. Ось, дружок побіг, міньор. <laughs> Тут життя наше. То він шукає місце для своєї справи зробити. Нюхає, нюхає так по всьому участку. Десь знайде, що можна зупинитися. Так, це я вам хочу показати інший, теж фізаліс. Ось це. Але оце яблучко положу тако. Але він недоглянутий. Ніхто його не поливав. Подивіться, ось отут. Біля кабачків так отикнула, там кольорабка. Ось. І ви подивіться на оце чудо. Подивіться. А я тут ті не взяла, щоб показати. Подивіться. Дивіться, які гілочки. О, от вже відпав. Оце, мабуть, теж вже ось, подивіться. Ну, настоящий. О, теж відпав. Ну, то, мабуть, хоче сальса бути. Бо там відпало ось. Один, два. Ось, бачите, який. Три. Так. Тут там ще маленький. Але отак от він недоглянутий, то він зараз ще подивлюся в одне місце. Ось отут трошки він занедбаний. Ніхто за ним не дивиться, бо там томати. О, та фізаліс уже так, аби, знаєте, місце зайняти, аби земля не пустувала. Отак, то він тут собі такий непоганий, тримається всі, оці всі товстенькі такі набиті. Так що то робити висновок, не треба дуже добагати. Бо чим краще добагаєш, він собі думає, а у мене ще є час на відродження, на підтримки роду. Ось, бачите, де він пішов аж. Ось. Ось там уже фітофтора тут кричить, мабуть, бо похолодало. Ось, він собі робить свою справу. Ось. Так що тримайтеся, бувайте здорові!